Кропивничанин разом із родиною на чотирьох колесах об'їздив півсвіту. Такий спосіб дозвілля називають караванингом. Подорожувати мобільним кемпінгом чоловік почав ще у 2004-му. З того часу встановив два особистих рекорди – подорож навколо Чорного моря і 12 тисяч кілометрів Європою. Про українські каравани за кордоном далі в сюжеті Сергія Михайліна.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Ось так минулого року Олег Лунгул разом із родиною та друзями в Польщі піднімав державний стяг. Це робить в кожній країні, де зупиняється.
Удивляет всегда украинские номера. Вот. Мы когда приезжаем, у нас есть такое правило, мы всегда поднимаем наш флаг украинский, вот, флаг нашего клуба. Вот, и все приходят, смотрят на флаг и говорят, типа, откуда? From? Я говорю, from Ukraine.
Перші туристичні поїздки Олег Лунгул здійснив ще в дитинстві зі своїми батьками, але з апартаментів тоді були лише брезентові намети. У 2004-му Олег наважився придбати маленьку квартиру на колесах.
Несколько раз был в командировке за рубежом и видел вот эти вот дома на колесах, которые передвижные. И вот мечта, я вот загорелся этим, изучал очень долго эти вопросы. Ну и в один из, скажем так, дней моя мечта осуществилась, я себе приобрел подержанный, как бы старенький домик.
З того часу минуло 12 років, і в арсеналі чоловіка вже не старенький причеп, а комфортабельний сучасний кемпер на 6 осіб. Караван обладнаний усім необхідним. Є душова кабінка, туалет, спальні місця і навіть супутникове ТБ. Для автономності автомобіля на даху чоловік обладнав сонячну батарею з трьома акумуляторами і замінив все освітлення на світлодіодне.
Кухонный блок, помыть посуду, сполоснуть руки, приготовить, перекусить, вытяжка, свет. То есть все, в принципе, как и дома, только все это мобильное.
Чоловік говорить, завжди подорожують всією родиною. Кожного разу намагаються встановлювати власні рекорди. Приміром, в Європі 12 тисяч кілометрів вдалося подолати за 5 тижнів і перетнути кордон в 11 країнах. Роль штурмана часто виконує молодший син Вадим. Хлопець сором'язливо зізнається, через поїздки іноді прогулював школу.
Писали справку, да, то, что болел.
Також минулого літа родина Лунгулів об'їхала навколо Чорного моря. Діставшись Грузії, пан Олег вперше за час всіх подорожей заплатив штраф.
В Грузии звонок, зазвонил телефон, понятное дело, я взял ответить родителям. Но навстречу проезжал экипаж, который сразу же четко отреагировал быстро. Они развернулись, догнали, включили проблесковые маяки.
Вот, я говорю, ну, общаемся, русский язык-то понимают и они, и я говорю: «Ребята, ну, давайте там, простите, больше там не повторится». Они говорят: «Конечно, конечно, не повторится, ну, штраф мы все равно выпишем».
Вадим каже, потрапивши до Європи, найбільше здивувався не рівними дорогами і чистим узбіччям, а вихованості населення. Хоче, аби цю ментальність перейняли й українці.
Они очень спортивные, они всегда, бабушки, дедушки, они бегают, в отличие от наших. Они очень доброзичливые.
У родини Лунгулів є традиція – Новий рік зустрічати кожного разу у новому місці. 2016-й святкували на засніженому Кавказі. Де зустрічатимуть 2017-й, ще не вирішили, покладаються на спонтанність ідеї. Сергій Михайлін, «День за днем».